Асинхронні двигуни. Асинхронні двигуни здійснюють перетворення електричної енергії змінного струму в механічну енергію на валу. При аналізі процесів, що відбуваються при цьому перетворенні, необхідно враховувати деякі особливості. Первинна обмотка статора створює магнітне поле, що обертається. Ротор обертається в полі статора з ковзанням, яке є функцією моменту навантаження. Між статором і ротором є повітряний зазор. Експлуатаційні властивості двигуна характеризуються механічними і робочими характеристиками. Механічні характеристики можуть бути розраховані по формулі моменту, що обертає. Частота обертання ротору двигуна пов'язана з ковзанням. Механічна характеристика може бути побудована з використанням даних каталогу по формулі Клосса. У асинхронного двигуна з фазним ротором включення в ланцюг ротора додаткового опору дозволяє регулювати частоту обертання валу при заданому характері зміни моменту навантаження і змінити пускові властивості. Отримані при цьому механічні характеристики називаються штучними. При цьому максимальний момент і перевантажувальна здатність не змінюються.
Розглянемо приклад. Трифазний асинхронний електродвигун з короткозамкнутим ротором включений в електричну мережу змінного струму. Задані коефіцієнт корисної дії, коефіцієнт потужності, ковзання. Необхідно визначити мінімальну напругу, при якій можливий запуск двигуна при номінальному навантаженні. Визначаємо споживану з мережі активну потужність при номінальному навантаженні, номінальний і пусковий струми, частоту обертання магнітного поля, номінальну частоту обертання ротора, номінальний, пусковий і максимальний моменти. Робочу частину механічної характеристики розраховуємо по формулі Клосса при зміні значень ковзання від нуля до критичного значення. Механічна характеристика при зниженій напрузі розраховується з умови, що момент двигуна, що обертає, пропорційний квадрату напруги. Запуск двигуна при номінальному навантаженні можливий, якщо виконується умова. Дякую за увагу!